Якщо у Путіна не буде грошей в бюджеті, а вже зараз ми говоримо про те, що фонд національного благоустрою Росії фактично добігає кінця, то Путін дійсно буде намагатися про щось домовитися. Але якщо ми хочемо дійсно, щоб закінчилася війна, не на компромісних якихось умовах, а щоб вона просто закінчилася самою констатацією факту, що ми можемо зробити все, що хочемо далі в майбутньому. Це мають бути гарантії безпеки. Я весь час кажу, що Захід має ризикнути. Не можна не ризикувати в стратегічних справах. Коли президент Зеленський говорить про те, що ми маємо йти до НАТО, це правильна оцінка ситуації. Якщо союзники по НАТО скажуть, ми готові бачити Україну в НАТО і Росія нічого не зможе нам заподіяти, це і буде сигнал, що війна закінчується і що Путіну доведеться реально воювати не з нами, а з НАТО. Я впевнений, що на сьогоднішній день він не готовий до війни з НАТО з однієї простої причини. Конвенційну війну з НАТО він програє. Якщо російська армія 3 роки не може дійти до адміністративних кордонів Донецької області, а ми воюємо, перепрошую, старим західним спорядженням, старою зброєю, то що російська армія буде робити з новою західною зброєю? Скільки часу вона взагалі там провоює? Ну, вони там захоплять Балтію, там, Польщу, а скільки часу? Поки не підійдуть якісь частини, які будуть мати сучасну зброю і просто не знищаться. А якщо говорити про застосування ядерної зброї, ну, вибачте, там теж є. Тому я не думаю, що на сьогоднішній день Путін готовий. Він буде готуватися, переконую вас, саме з точки зору отримання сучасної конвенційної зброї. Буде готуватися, буде це узгоджувати з китайцями, буде домовлятися з Іраном і Північною Кореєю про спільні дії. Все це буде, але не сьогодні. І от для того, щоб цього не відбулося, Україна має стати частиною західного світу в буквальному сенсі слова, не в декларативному і на перемовинах про Євросоюз, а саме з точки зору НАТО. Ми все одно маємо про це говорити. І президенту Трампу говорити.